Завітаємо разом з королем декором до королівства декоративного мистецтва і відвідаємо театр. Спробуємо розгадати секрети творчості художників-декораторів. Вони створюють декорації, які допомагають зануритись у дійство вистави. Щоб глядачі відчули атмосферу спектаклю, художники зображають природу, тварин, будинки на декораціях не такими, які вони є насправді, а декоративно. Декоративне зображення – це спрощене, узагальнене, прикрашене зображення. Розгляньте, будь ласка, декорації. Що на них, на ваш погляд, незвичайне? Пропоную, діти, вам розглянути зображення лісу на картинах. На якій картині ліс намальовано реалістично, а на якій декоративно? Розгляньте, як українська народна художниця Марія Примаченко намалювала дерева. Поясніть, чому їх зображення декоративне? Пропоную намалювати декорації лісу до вистави «Лісова школа». Зображення лісу на декораціях у вас теж повинно бути декоративним.